А волонтерство – це взагалі спільнота. Я казала, коли навіть було 100 днів з дня початку війни, що волонтерство – це така спільнота, де всі живуть єдиним мотивом, єдиною ідеєю. І було важливо, щоб діточки, а тим більше родини тимчасово переселених, щоб вони бачили, хто допомагає військовим і хто допомагає їм також. І це було важливо, щоб вони побачили і щоб вони прийняли участь. І був продуманий квест, де діточки приймали участь і в оформленні замовлень, і потім збору тих товарів по замовленню військових, тому що машини були реальні і військові реальні. І вони почали приймати участь в тому волонтерському процесі. І навіть сітки фарбували.
Діти долучаються до волонтерства, і вони бачать наочно, що це таке, як це, як допомагати армії. Це позитивний досвід. Вони бачать, що життя продовжується, що ми самі робимо своє майбутнє. І ну, те, що вони з деокупованих територій, те, що вони пройшли, це і дорослі не всі витримають ці випробування, через які пройшли ці діти. І вони повинні бачити, що Україна з ними, що вони не покинуті. І також вони поспілкувалися з військовими, які сказали, що для дітей, для майбутнього дітей ми тут воюємо. І це вони побачили власними очима.
Я навчилася робити окопну свічку, я навчилася фарбувати сітку.
Були у місці там, де гігієну складають, їжу пакують, одежу, в медичному кабінеті. Я навчилася складати аптечку з медичними медикаментами.
Я турникет клав собі та своїй подрузі, а ще свічки робив.
Запитання, а коли можна ще прийти на екскурсію? А коли можна прийти ще просто поволонтерити? І Юлія Дмитрова, керівниця штабу, вона сказала, приходьте волонтерити, оскільки у вас є часу, настільки приходьте, лише тільки потрібно узгоджити з батьками. То більша половина, вона була згодна з цим. Але це ж залежить і від спілкування з батьками вдома. Я більш ніж впевнена, що сьогодні вдома буде дуже багато розповідей. І після цих розповідей буде прийнято рішення родинне, наскільки важливо. Але ж ми потрібні ще враховувати, що це діти. Їм потрібно приходити в безпечний час і на певну кількість, не більше, ніж 1-2 години. Нічого зможемо запропонувати об'єм роботи.
Я б хотіла допомагати із бронежилетами та допомагати шити різні речі для військових.
Волонтери – це янголи сьогодні, тому що вони допомагають нам, вони допомагають Можливо, навіть своїй душі, щоб дуже вони займаються гарним ділом. Я поки це не побачив, я думав, що це люди, які, можливо, сидять десь в офісі та щось роблять, але незначне. Ну тут я дізнався, що це люди, які дуже допомагають, і це звичайні люди, як і я. Але вони роблять таке діло, що на них хочеться рівнятися, та я думаю, що я ще сюди прийду та буду теж допомагати.